Маємо новини із анексованого Криму. Там зупиняли росіяни рух на Керченському мості в зв'язку із атакою безпілотників, яка була зафіксована цієї ночі. І маємо повідомлення, зокрема, про Севастополь та Развожаєв, так званий губернатор, представник окупаційної влади в Севастополі, повідомив, що атакували із повітря Севастополь дрони. І от посеред ночі, о 3:30 ночі, він написав, повідомив, що триває відбиття такої атаки. Безпілотники летять у бік Севастополя і нібито збито 2 БПЛА над акваторією Чорного моря. Ясно, що інформація ця, яку він публікує, не повна, маємо це зазначити, так, або ж перекручена достатньо часто. Развожаєв не повідомляє про влучання, про реальні наслідки тих чи інших ударів із повітря, із моря по Севастополю, але знаємо, що атака була, це офіційно Росія визнає. І також було перекрито рух Керченським мостом, близько години там не їхало нічого в обидва боки в зв'язку із ймовірністю атак по цьому об'єкту. Зараз росіяни, як ми знаємо, дуже посилили увагу до оборони цього об'єкту, будують і різноманітні загородження, які схожі із повітря, із супутника на паралельний такий невеличкий міст, який тягнеться вздовж основного моста. І призначення цієї споруди – захищати Керченський міст від ударів морськими, очевидно, дронами. Крім того, для того, аби відбивати атаки з повітря на Кримському так званому мосту, на Керченському мосту, росіяни встановили систему ППО «Панцир С1», і теж відповідні фото з'явилися. Зокрема, «Кримський вітер», телеграм-канал, опублікував ці фотографії, де видно, власне, як машини з пусковими установками цього, значить, «Панцира С1» комплексу протиповітряної оборони вже зенітно-ракетні ці машини, ці системи стоять поблизу мосту, і завдання їх, очевидно, відбивати <clears throat> якраз повітряну атаку, появу дронів, появу ракет пильнують над мостом росіяни, обороняють майже як резиденцію Путіна, в принципі, цей міст. Ми бачимо, скільки панцирі, ми бачили, затягують росіяни і на різноманітні висотні споруди поблизу, там, на дахи поблизу Міністерства оборони своєї, біля резиденції Путіна встановлюють такі зенітно-ракетні комплекси. От і Керченський міст намагаються вони обороняти, відбивати у такий же спосіб. Ну, але не вдається росіянам захистити усі важливі об'єкти на своїй території. І останнім часом ми бачимо системні удари не тільки по російських летовищах, авіабазах українськими дронами і ракетами, але і по нафтобазах. Відновилася ця робота дуже активно. Вона триває, зокрема, в Ростовській області, але не тільки. І по НПЗ є удари за останні дні зафіксовані в Омську, зокрема, Омський НПЗ горів останніми днями і вибухав в зв'язку якраз із ударами дронів.
А в Ростовській області, яка неподалік України, продовжують горіти дві великі нафтобази. І вчора там розгорілася нафтобаза «Атлас», теж російського державного резерву. Використовується цей комбінат для постачання палива для російських окупантів, для війська. Вчора там було зафіксовано низку вибухів на цьому комбінаті і на цій нафтобазі, яка йому належить. Бачимо, як вибухають все нові і нові цистерни, навіть не цистерни, резервуари і ємності із пальним, де росіяни зберігають паливо для свого війська. Після удару напередодні українськими дронами горіло декілька резервуарів. Йшлося про 2 або 3 резервуари за різними повідомленнями, які запалали після ударів українськими дронами, але бачимо, що вогонь рухається далі і, в принципі, розвивається ситуація за тим же сценарієм, як і на іншій російській нафтобазі «Кавказ», Росрезерву у Пролетарському. Там згоріла вщент уся нафтобаза. «Атлас» був другим таким об'єктом у Ростовській області, які атакували українські дрони. Розташований він у Кам'янському районі, біля Кам'янськ-Шахтарська. І це населений пункт Молодіжне. Там вчора зафіксовано було перші атаки безпілотників, вибухи. А це те, що ми зараз спостерігаємо, ці яскраві спалахи, які схожі мало не на якийсь ядерний вибух. Це вже вчора ввечері відбувалося. Це означає, що вогонь перекидається далі. Росіянам не вдається гасити цю пожежу. І, по суті, є шанси, що згорять обидві нафтобази вщент. Кажуть, що цю заграву, це полум'я видно за десятки кілометрів, як горить ця нафтобаза. Про це повідомляють місцеві мешканці. Зрештою, це і відеофіксація підтверджує з місця події. Дуже здалека видно, що відбувається на цій нафтобазі. Ну і супутникові знімки цієї пожежі теж з'явилися. Свідчать вони про те, що нафтобаза горить серйозно. Взагалі її добудовували за останні роки, і за масштабами ця нафтобаза доволі таки значна. Бачимо, що там десятки реально цих резервуарів працювали, були наповнені паливом. І це от фото після першого удару. Бачимо чітко, що горить два резервуари, дві ємності, а вже до вечора вогонь перекинувся далі на сусідні резервуари, тому будемо спостерігати далі за цим процесом. Взагалі можна, звичайно, вічно дивитись на те, як горить російська нафтобаза або нафтопереробний завод. Це ніколи, ніколи не втомлює. Ну і вчора також відбувся удар українських безпілотників і по нафтобазі у Кіровській області. Це був перший взагалі удар по Кіровській області нашими дронами. Майже 1500 кілометрів пролетіли ці ударні безпілотники, аби уразити ціль там, і це вдалося зробити. Тому, власне, чекаємо продовження цього процесу. Служба безпеки України, Головне управління розвідки, їхні підрозділи постійно працюють над тим, аби атаки ці відбувалися постійно і були успішними.
Ну і російське міністерство так званої оборони говорить про те, що цієї ночі їх атакували 6 щонайменше українських БПЛА. При тому 3 згадують на територію Криму, які вони нібито збили, 2 на територію Брянської області, ще один на територію Білгородської області. Ну, щось малувато, якщо чесно. Я думаю, що цих дронів було набагато більше, але от росіяни не про всі згадують, не всі вказують у своєму цьому звіті від так званого Міністерства оборони. От по Білгородській області, щоб один дрон прилетів за добу, за ніч, це неможливо абсолютно. Думаю, що цих дронів було набагато, набагато більше.